Державна дума Росії підтримала збочені плани Путіна анексувати тимчасово окуповані території України. Депутати країни-агресорки ухвалили нібито конституційні закони. Жодного голосу проти чи утримався не було. Вже завтра ці так звані закони має розглянути Рада Федерацій. Після цього їх своїм підписом затвердить диктатор Путін. У законах йдеться про те, що до 2026 року на незаконно анексованих територіях діятиме перехідний період. Із червня наступного року там планується створення територіальних органів влади. З нового року запроваджуються рублі, а так званою державною мовою буде російська. Щоправда, всі ці плани Кремля з великою ймовірністю зруйнують Збройні сили України. Вони вже це роблять. На наступний день після підписання папірців про нібито приєднання окупованих територій до складу РФ ЗСУ звільнили стратегічно важливе місто Лиман Донецької області і наближаються до міста Кремінна на Луганщині. Також в останні декілька тижнів з'являються повідомлення про успіхи наших оборонців на Херсонському напрямку. У Москві з цього приводу вже нервують. Речник російського фюрера Дмитрій Пєсков виданню ТАСС сказав, що стосовно Херсонської та Запорізької областей у Кремлі продовжують радитися. На питання, чи є територією Росії підконтрольні Україні райони Херсонщини та Запоріжжя, Пєсков відповідати відмовився. Марта Оліярник, телеканал НТА.